Так, друзі, дивіться, що я сьогодні знайшов. Ось такі красені. Один. І все, тут хтось забрав учора, напевно. А це є. Ох, як там його ножка. Ось такий молоденький грибочок. І ось дивіться. Бачите щось? І я бачу. Ось тут заховався грибочок. Такий красень молоденький. О, он який красавчик. І ось, друзі, бачите? Є горбик. І під горбиком у нас грибочок. А ось тут ще один виглядає. Ось так. Ось такий один молоденький. І ось такий другий молоденький. Ось таких два красавчики. Так, друзі, і знову що ми бачимо? І знову ми бачимо два красавчика, пара. Два люб'язненьких самих собі. А, які красунчики, ви тільки гляньте, яка пара. Оце да, це чудові грибочки. Так, друзі, ось тут я забрав ці два. І я бачу, тут збоку є ще один горбик. Ось такий горбик. Я думаю, що тут буде грибок. Ви дивіться, який він. Оце грибочок. Ще більший. Дуже красиво тепер в лісі. Грибочки просто супер. Так, друзі, ще такий маленький горбик є. Побачимо, що тут. А тут, виходить, якийсь не наш грибок. Якась сироїжа. Я таких не беру. Ви подивіться на цього красеня. Оце він. Ось такий вже великий. Вже, напевне, чуть староватий буде. А ось там сидить ще один гарненький, молоденький. Давайте повириваємо їх. А тут ще й горбик є. А, зламався. Ось такий грибок у нас. Один. Ось тут, я думаю, буде другий. Ось такий молодесенький.
Це два. А ось це у нас такий красавчик. Але його з'їло щось. Третій був. Хвостик залишився, хвостика вигризло. Напевне, миші. Таких три грибочки у нас було. Так, і тут я хожу, хожу і бачу ось таку красу. Ви тільки гляньте. Оце він. Оце красавчик виглядає. А ось там горбик. Ось. Давайте будемо виривати. Ось такий красивий, молодий. А під горбиком побачимо, що у нас. Його пара. Ось таких два красунчика. Так, друзі. І ще попався мені ось такий красунчик на моїй дорожці. Де я йду, я знайшов ще ось такого чудового біленького. Друзі, ви тільки гляньте, який красень трапився на моїй дорожці. Бачили це? О, тут їх два. Дивіться, яка неймовірна пара знову. Оце да, оце грибочки. Їх. О, яке коріннячко. Такі дуже красиві грибочки. Так, друзі. І ось дивіться, яку красу я знов знайшов. Ось один і ось два. І перед ними, чуть раніше я не знімав, я ще знайшов ось такого красунчика молоденького. Давайте їх будемо доставати. Ух ти. Цей вже старий. І цей теж буде, напевне, староватий вже. О, він не зміг вирватися з-під гілля. Ось такий погнутий. Теж вже трошки староватий, але я думаю, що на сушку піде. Щось мені здається, що там, можливо, ще один грибочок. Ось він заховався, бачили? Вирвав цей і побачив ще одненького. Ось тут такий заховався. О, молодесенький. Гарнесенький.
Друзі, сам тільки що сюди йшов. І ось дивіться, що я не побачив. Який красень. О, молоденький. Дуже чудовий грибочок. І ось це, друзі, все, що я сьогодні назбирав. Ось такі грибочки.